Врятуй життя, допоможи доставити TerMIT на фронт. Фонд громади «Подільська громада» збирає гроші для підсилення бійців третьої штурмової бригади. Планують закупити наземний роботизований комплекс «TerMIT». Ця платформа вже довела свою ефективність, рятуючи життя на передовій. Вона потрібна бійцям для швидкої евакуації поранених і доставки боєприпасів під обстрілами. Про цей проект та інші, які наразі реалізовують благодійники, поговоримо з Оленою Даніловою, головою правління фонду. Вітаю вас, Олено, у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, проект «TerMIT». Де його будуть виготовляти, цю платформу, і на якому етапі наразі збір?
Виготовляти будуть не у Вінниці. Замовляли ми це спільно з третьою штурмовою, запит від яких до нас прийшов. Де будуть, не, не скажу, але про збір обов'язково. Вже більшу частину ми насправді зібрали, він коштує більше ніж чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Більшу частину зібрали завдяки усім мешканцям і мешканкам Вінниці, які допомагають нам збирати кришечки. І залишилося там буквально сто тисяч гривень, яких потрібно дозбирати. І ось ми оголосили цей публічний такий дозбір, аби допомогти бійцям третьої штурмової. Бо насправді ми на нього кажемо, на цей TerMIT такий мі- міні-танчик. Нам скидали все, що він може, які функції він виконує. Ну, це просто дивує те, наскільки ми така унікальна нація, які можемо придумати такі речі, тому що він не, не тільки працює там з боєприпасами, він і розвозить провізію. Нам показували, в яких болотах він може проходити, як він проїжджає, перевертається, їде далі. Тобто це така дуже, дуже унікальна і хороша, і важлива, необхідна річ для того, аби можна було зберегти більше життів, бо не потрібно вже їздити кудись особисто, да, а можна відправити терміта і повернути його назад.
Як долучитися до збору? І долучаються більше мешканці, чи бізнес також активно включається?
Ми насправді лише вчора оголосили про такий дозбір. Думали, можливо, ми самі дозбираємо, але ну, запит є швидким і більша частина вже, як я кажу, є коштів. Тому ми пропонуємо долучитися до збору на нашій сторінці. Ми запустили там кю ар-коди, запустили такі анонси, анонсів багато. І точно так само можна приносити кришечки, бо ми їх доставляємо, переробляємо, відправляємо, їх переробляють і кошти нам надсилають, а ми їх потрошечки акумулюємо. І насправді цей TerMIT – це така, це не, не про фонд, да, це про, про всю громаду, тому що збирали усі навчальні заклади і супермаркети, там теж стоять такі ящики, куди можна скидати ці кришечки. І ось спільно ми закумулювали всією громадою ці ресурси. Можливо, це не так багато, бо зараз ми чуємо про, про величезні мільйонні збори. Але якщо усвідомити, що ну, ну, величезна частина мешканців, величезний відсоток долучилися до цього, То я думаю, що ну, це може пишатися там кожен, що він допоможе і вона якраз доставити ось цього терміта для третьої штурмової, а які завдання виконують, я думаю, що про це всі знають.
Власне, ви, напевно, випередили моє наступне питання, тому що хотіла вас якраз запитати про проект з кришечками, тому що карта поширення місць збору кришечок вже дуже широка. Це, напевно, вже і всі навчальні заклади, і, то, як ви сказали, супермаркети.
Угу.
Ну, місць насправді вже дуже багато. І у мене, як просто як вінничанки, скажу чесно, складалося враження, що цей проект більше такий про об'єднання громади, аніж про конкретні е, фінансові перспективи від е, переробки цих кришечок.
Угу.
Але от ви говорите, що такі серйозні благодійні збори вдається збирати.
Угу.
Рік триває проект.
Да.
Які підсумки саме фінансові можна підвести?
Ну, більше двохсот тисяч гривень. Ну, насправді це багато, тому що якщо навіть говорити там про якусь самоокупність, ми завдяки грантовим коштам ну, змогли їх знайти і виготовити ці коробки, тобто вони якби не коштували, з кришечок вони не йшли там. А завдяки іншому гранту ми маємо можливість збирати ці кришечки. Тому якби тут таке об'єднання ресурсів і ну, те, що вся громада долучається, звичайно, це в першу чергу про об'єднання. Але те, що це є від цього якась фінансова вигода і вона йде на допомогу військовим, то ну, я думаю, що це величезні два плюси і точно потрібно продовжувати. Ми, до речі, зараз ну, так, отримали невеличке підсилення, будемо виготовляти ще сорок таких баків. Тому якщо якийсь бізнес, де є багато мешканців, де є багато працівників, працівниць готовий взяти такий, ну він гарний, яскравий, акуратний такий бак для цих кришечок, ми готові привезти, доставити, і ми самостійно приїжджаємо, забираємо, тобто ніяких морок з цим не буде. Просто встановіть і закликайте людей, які навколо, туди кидати кришечки, збирати.
Навчальні заклади, ви про них почали говорити, і наразі ваш фонд реалізує ще один проект зі встановлення пожежних гідрантів.
Так, да. Угу.
І, наскільки мені відомо, їх встановлюють якраз біля навчальних закладів. Скільки таких уже встановлено і яка, яка вигода, яка користь від них саме от на цих місцях?
Ну, насправді там не, фокус, звичайно, біля навчальних закладів, але є ще місця, де і не біля навчальних. Це такий спільний проект, в ньому теж, ну, ми як фонд громади, да, намагаємося об'єднувати всіх, тут і донорські ресурси, і Вінницька міська рада, і Вінницький облводоканал. Ми якби всі згуртувалися для того, аби змогти встановити ось цих десять гідрантів. Так звучить, можливо, небагато, але насправді вони дороговартісні. І це про безпеку. І дуже важливо, особливо в час війни, коли ми не знаємо, де, звідки і що прилетить, щоб все, все було справне, щоб все функціонувало, працювало і пожежники могли скористатися ними. Вже встановили, проект завершився. Можливо, будемо його продовжувати, але ну, на даному етапі, на даний момент справу хорошу зробили усі гуртом.
Ще один масштабний проект благодійного фонду громади «Подільська громада» – це «Разом стійкіші», грантовий проект. Розкажіть, у чому його суть і які проекти наразі в процесі реалізації?
Це проект, це конкурс такий був грантів для освітян і медичних закладів. Ми оголошували, там було два пули. Перший – це щось, аби освітяни або медики могли зробити для себе, щоб їм було комфортніше працювати, зручніше, емоційніше, спокійніше, бо ми всі зараз в стресі знаходимося, а на робочому місці ми знаходимося в величезний проміжок часу, тому дуже важливо, щоб було там спокійно, добре. І ось частина коштів саме була спрямована на це. Люди подавали заявку, і там абсолютно такі різні і, не знаю, щемливі заявки ми отримали, і в деякі освітні заклади пішли в походи спільно колективом, десь робили якісь вечорниці такі, на екскурсії ходили, багато роботи з ментальними картами, там, чаювання з книгами. Ну, тобто всі ці проекти, вони якісь такі, ми коли зараз отримуємо там фотозвіти і ось ці відгуки, ну, люди кажуть, що для них це було дуже важливо, що це наче якийсь такий, не знаю, свіже повітря, що знову зібралися разом, проговорили, там, заспокоїли, що не тільки в цій рутині, а просто побути трошечки іншими, побути собою, розслабитися і ось зарядитися хорошою енергією. Це був такий один пул, а другий ми розуміли, бо маємо вже досвід не одного конкурсу, що коли ми щось оголошуємо або для освітян, або для медиків, вони в першу чергу думають про пацієнтів або е, там, школярів. І тому друга можливість для них була це подати саме для них. От що було би краще, щоб їм було комфортніше, зручніше працювати. І там теж дуже багато цікавого, такі різні інструментарії для кабінетів праці. Ну, тобто, хто от що хотів, там так само медики, ві ар, якісь окуляри для реабілітації військових. Це те, що вони бажали, що вони вважали, що їм необхідно для того, щоб виконувати свою роботу краще, вони подавалися. Таких, до речі, сорок два проекти у нас переможці, багато. Е, ну і я насамперед вдячна тим людям, які знайшли в собі час, можливість подати проекти, тому що це теж потрібно такий перейти певний бар'єр, аби ну, мати час сісти, написати, податися, перепровірити, ну а зараз його реалізовувати, ці проекти.
Пані Олено, враховуючи такі позитивні фідбеки, як ви нам сьогодні озвучили, чи можна вважати, що це має шанси на перспективу продовження такий грантовий проект?
Я боюсь такого питання, <laughs> бо, звичайно, хочеться продовжувати його, але є ще багато сфер, які потребують підсилення, і, звичайно, ми будемо думати, куди будемо наступний такий грантовий пул спрямовувати, бо, ну, бо, бо знаємо інші сфери. Тут ми чому обрали цю? Бо ми проводили опитування, ми як фонд громади кожного року проводимо опитування потреб громади, і що нас здивувало, що перша така відповідь була, що вас турбує, да, це психологічний стан, ну, окрім там війни. І нас, ми ж не перший рік проводимо, і ніколи психологічно люди не визнавали або не казали, а тут якби воно вийшло в топи, і ну, ми розуміємо, що всіх ми не охопимо, але принаймні з певною цільовою аудиторією ми можемо зробити щось корисне. Тому якби і був ось цей підсилення таке ресурсне для людей. А, а далі будемо бачити, точно це буде щось корисне, цікаве, але то буде таке сюрприз.
Дякую вам за цю інформацію, дякую роботу і бажаю за роботу вашу і бажаю успіху в реалізації всіх проєктів.
А я нагадаю, що у студії новин ми спілкувалися з Оленою Даніловою, головою правління фонду громади «Подільська громада», і говорили ми про благодійні ініціативи, які наразі впроваджуються на Вінниччині.
Вдячна.
А тепер рухаємося далі.